Так, всім привіт. Дивіться, на продаж буде оприскувач 400 літр і 13 метрів штанга воно добавлена. Насос знятий. По рамі так все вроді ціле. Усилював я тут ці боковинки, отут усилив пластинами. Там і отут. Ця резинка була по кругу вилізла. Стяжечка, тут тиск. Все працює, всі секції. Ну, коротше, таке. Дивіться, тут рама он, є от така іржа. Там тріщоточка, все, сітка всередині є. Форсунки, мабуть, будуть оці інжекторні вже на ній. Ну, два комплекти, коротше. Другий комплект десь там лежить. Тому так буде воно. Насос зараз покажу, все є. Насос перебрали, поміняні нові ті резинки там, підшипники, коротше, все перебрали його. Фільтр, ну, все зляте. Таке. За ціною буде, ціна буде тут, коротше, в відео. Так от. Так, ще дивіться, покажу, тут є яке новшество. У мене тут стоїть на задній ряд. Там он стоїть краник. Форсунка одна перекривається, що дві не пам'ятаю. І колесо трактора, якщо по межі оприскуєш, воно типу перекривається. Не прискає, вже по межі йдеш, то на сусідній город чи ще що не йде. Вон дивіться, краник от. О, такий краничок ось. Дві форсунки перекриває, якраз по межі, як оприскуєш, їдеш, воно не чіпає. Так, дивіться, насос от ціленький, все. Поміняні в ньому вроді подшипники, сальники і збоку ці тарілки резиною новенькі. Отак він лупає. Все ставиться на цих фішечках, на фільтр і туди. От так.